Всіх вітаю, я Олександр Пушкін, колишній офіцер Збройних сил України. Пройшов дуже немаленький шлях в підготовці груп спеціального призначення, приймав участь на багатьох європейських та світових змаганнях. Останніх декілька років проходив службу на посаді командира групи спеціального призначення. На даний час я є доброволець, а також інструктор. Вільний час проводжу та навчаю людей правильній тактиці ведення вогню. Дуже полюбляю спорядження. За час своєї діяльності протестував їх безліч різних фірм, від українських брендів тактичного спорядження до світових, європейських.
Як виникла ідея зробити саме таку лінійку з U-WIN Protect?
Така була пропозиція для мене цікава. Чому? Тому що я завжди хочу щось зробити нове, якісніше і робити під реалії нашого часу, під реалії війни, які зараз є в даний час. Тому ми з технологом розробили і спроєктували, і зробили певний продукт, який сьогодні хочемо вам представити, показати всі нюанси і чому було прийнято саме таке рішення.
А можеш сказати більш детально, для яких задач саме підходить це спорядження?
Це спорядження було розроблено більш для груп спеціального призначення, для груп швидкого реагування, для мобільності, для швидкого відпрацювання певних завдань, які стоять перед групою. І це спорядження повинно бути, по-перше, зручне, по-друге, мінімальне, і сам перед це воно не повинно приносити дискомфорт при виконанні певних елементів. Задача яка? Приїхали, відпрацювали швидко, вигрузились, зробили певні завдання, які перед нами стояли, і евакуація.
І саме для цього розробили цю лінійку.
Да, ми розробили, ми прорахували всі моменти, все повністю, скільки потрібно мати з собою БК, спорядження, всього для того, щоб це було зручно, для того, щоб це було комфортно і щоб не було, як то кажуть, лишнього, як я кажу, щоб не було як на новорічній ялинці. А кожен підсумок, кожен там елемент вашого спорядження, він повинен виконувати певні завдання, певні функції для якісного виконання завдання.